Глушіть автомобіль. На вимогу поліцейських пред'явіть нам, будь ласка, посвідчення водія та свідоцтво про реєстрацію. Вас зупинили за порушення правил дорожнього руху, а саме пункту два три В користування засобами пасивної безпеки. Будь ласка, працюємо разом з активістами, які допомагають забезпечувати безпеку дорожнього руху. Чому їхали не прищіпнуті? Поясніть, будь ласка.
Ну, будь ласка, добре.
Докази.
Під час складення адміністративних матеріалів будуть докази. Наразі вам пояснили причину вашої зупинки.
Ваші документи, що
Що, що?
Ви пред'явіть, будь ласка, свої документи
Ви на вимогу.
Я обов'язково.
працівникам поліції.
Ви мені, будь ласка, покажіть доказ.
Ми докази будемо при оформленні адміністративних матеріалів пред'являти.
На даний момент ще ніхто нічого не оформляє.
Поки що ми перевіряємо лише ваші документи. Ви,
А
Документи я пред'явлю,
відповідно,
зупинили вас?
покажу, це не доказ. На цей
до...
Що, що?
телефон це не доказ.
Ця людина є
Пред'явіть, будь ласка,
Ви
згідно,
свої документи працівнику поліції.
вимагаєте мої документи. Будь ласка, да, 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 да. Я обов'язково вам покажу, бо я до вас підійшов перший.
згідно статті двісті п'ятдесят першої Адміністративного
Стецун
Моя дивіться
кодексу.
Олександра Ника...
статтю.
да. Стецун.
Доказом є не лише відеодоказ, а є і пояснення свідків.
Стецун Олександр Анатолійович.
На даний час є
Це не свідок. Мені, будь ласка, не свідок
А чому?
Ви
предоставити ваш.
Стаття двісті п'ятдесят перша кодексу.
свої документи пред'явіть. Ви пред'явіть документи, шановний.
Дві секунди. Е, Вікторія, дозвольте мені.
Боже, я ще такого не бачила.
Справа в тому, що на підставі статті двісті п'ятдесят першої, що, що ви кажете?
Це не то, що їх така сіла. Це не документи, у вас паспорт ваш.
А ваш документ, будь ласка.
А чому?
А це не документи.
А чого не документ? Поясніть мені.
А це не є документи, ваш документ який
Ваші, будь
Від, від,
паспорт.
ласка.
Ви Конституцію знаєте добре?
відколи це ви кажете? Знаю.
Ну от і соблюдайте.
Розказую, що насамперед я вам показую своє службове посвідчення,
Покажіть спочатку свій паспорт. Де ваш паспорт?
Як це паспорт?
яке, яке вказує, де я
А ваші
Ха-ха.
перебуваю.
документи, будь ласка.
Так, де
Ваш
Так.
чабан?
паспорт. Ваш паспорт, будь ласка.
Оформляємо.
А ви маєте,
Де чабан?
Паспорт.
маєте право перевірити у неї.
Паспорт.
Позвіть чабана!
Я кажу, ви, ви особисто маєте право
Паспорт.
Чабана сюди.
перевірити?
У вас такий самий документ є.
Паспорт якийсь.
Віталіка позвіть.
Який?
Такий, як у вас.
Техпаспорт.
Покажіть. Так, акуратніше так, щоб все відкрито було. Я вас ніхто не забирає, навіть не беруся його.
посвідчення водія, будь ласка, ваше.
Так, Барановський Володимир Іванович. На другу сторону, бо ви знизу були закрили, я не бачу підписано. Бачу, червоне. Є. Посвідчення водія.
Пустіть, ви взагалі, що ви знімаєте мене,
Кажу, посвідчення
Це громадськість,
блядь? Я взагалі, я,
водія, будь ласка.
громадська організація.
я не знаю, покажіть, будь ласка, що громадська.
Ви мене знімаєте, у вас камера є.
Я кажу, ви мені покажіть документи на
Будь ласка, я не зобов'язана
Вона
Я вам, будь
вам.
затримання
ласка, я взагалі не
фіксує наші дії і ваші.
ніякий час не
хочу, я моральне право маю, що ви мене не знімали.
<clears throat> На, потримай, я паспорт покажу, якщо так хочеш.
Заберіть, будь ласка.
Будь ласка, зараз вам покажуть паспорт.
Що вона громадська це. Відійдіть звідси, я маю діло з поліцією. Заберіть
Ні, чому? Вона
Ви не маєте
цю камеру.
фіксує наші дії.
діло. Я працівників
Це не фіксація.
Ну, щоб з
поліції.
Будь ласка, вам.
нашого боку не було ніяких правопорушень, то вона фіксує,
Що з ваших
Це ваш
так?
не було.
паспорт. А то, що ви маєте право
Вона фіксує наші дії
Покану...
знімати,
правомірно.
Має право кожен громадянин України.
Знімати немає.
немає.
На другу сторону переверніть,
Має.
Здоров, молодой чоловік.
щоб я бачив цей, щоб я бачив категорії ваші.
Чому руки тремтять? Спиртних не вживали?
Не вживав.
А в
Ну,
А чому руки
нас є
якась
тремтять?
підозра.
неадекватна поведінка.
Я адекватний
Який конфлікт вступає?
Е, страхівочку, щоб, будь ласка.
Іду двері поламаю. Я знімаю, так знімаю, я тут всі перевірю.
Скажіть, в чому проблема? Важко вам прищепнутися?
Не важко, був пристебнутий, я остановився,
Та я, та я
Ну не було, ну не було, не
якщо був движення.
дві секунди.
обманюйте.
Дві секунди. Мова не йде за те, що я забираю. Я за те, що з вашого боку є адміністративне правопорушення, яке передбачено чинним законодавством, що маєте.
Остановив.
Ви ж мені не показуєте, я кажу, страхівку мені покажіть, ви мені доручник показуєте.
Ми зобов'язані.
Я за нього навіть не питаюся вас.
Ні.
Сам поліс показали і все на тому все закінчилося. Пристебнулися в моїй присутності і щасливо поїхали. Другий раз немає, написали постанову. Можете її протягом десяти днів оскаржити. Я ніхто нічому не має проти абсолютно. Но дотримуйтесь правил дорожнього руху.
Я дотримуюсь.
Все нас.
Я, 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 я їхав, шановний.
Ну, бачите, ну сьогодні щось ні. Так.
Я остановився.
Ви їхали.
Так, на вимогу зупинилися.
Я відстібнувся.
Но ні ви, ні пасажир не були пристебнуті, того вас і зупиняли.
Були ми відстібнені. Ми були пристібнуті.
Того і зупиняли вас.
Ми були пристібнуті.
Відстібнуті були, але
Я розумію, все.
Ми були пристібнуті.
пристібнуті не були.
Показуйте страхівочку.
Ви чуєте, що я розмовляю?
Чую, чую.
Ви кажете, чуєте мене? Дай, дайте страхівку мені розверніть, будь ласка, щоб я її бачив.
Будь ласка.
п'ятдесят шостого Ford Mondeo. Все. Тепер увага з пасажиром, будь ласка, ремінці на себе. Якщо ви маєте бажання продовжити рух. Якщо маєте бажання, по...
Ми обов'язково, ми будемо рух, ми пристібнемо.
якщо маєте, якщо маєте бажання
Будь ласка.
Шановний, я відказую, що ви мене взагалі знімали.
постояти біля нас,
У мене є для того, пане, ваші
Вона знімає нас.
Я знімаю працівників поліції, шановний.
коментарі. Покажіть ви, що ви взагалі, хто ви такі.
Я знімаю працівників поліції.
Вам ж показали.
Ви
Вас я бачу,
має право.
також беріть камеру,
Ми, ми,
перше бачив удостоверення.
знімайте нас.
ми ж, ми ж
Ви нас так само нас.
Беріть камеру, знімайте
публічні люди. Нас мають право
Шановна, ви,
нас.
Ми
я вас,
знімати по
Ставайте з
фіксуємо
будь ласка,
нами, ставайте з нами, знімайте
ваші дії.
відійдіть звідси, я маю з представниками поліції діло.
нас.
Вона, ну,
А ви хто такі?
Правильно, я теж з ними маю діло. Представляєте, от ми всі громадяни України маємо право знімати працівників
Що ви представляєте? Що ви маєте право?
ну,
поліції.
Ви хочете
людина стоїть.
Маю.
поспілкуватися, я так.
Я не хочу, я хочу з вами
Будь ласка,
То, будь ласка,
поспілкуватися.
прищіпайтеся.
пристебніться і щасливо дороги. Все, всі, всі
Прищіпайтеся, будь ласка, себе і пасажира.
Звісно, пристібнусь.
розмови на сьогодні закінчені.
Будь ласка.
Офіційно застерігаю. Другий раз, якщо ви не користуєтеся ремнями безпеки, мною буде складено.
Ми користуємося. Я поважаю правила дорожнього руху.
Послухайте мене, ви не перебивайте, будь ласка, якісь є.
Я знаю навіть.
Дуже приємно, що ви прищіпаєтеся. Але, будь ласка, не практикуйте в подальшому.
Якісь є цей. Будь ласка, я кажу ще раз, якщо наступного разу будете зупинені за порушення аналогічне, порушення пункту правила два три В, на вас буде винесена постанова, яку протягом десяти днів ви маєте право оскаржити. Ви мене зрозуміли? Дякую за розуміння, щасливої дороги.